І сьогодні, власне, говорили про те, що вибір залишається е, за людьми, які залишаються в прифронтових територіях, виїжджати чи не виїжджати. Проте е, я трохи іншої думки. Люди не виїжджають, тому що їм немає куди виїжджати. І немає тієї підтримки для того, щоб люди були впевненими у завтрашньому дні. Безумовно, що своє життя треба берегти. І я бачила, що відбувалося і в Новогродівці, і в Гродівці, і те, що відбувається нині в Мирнограді, в Покровську, це страшно. Проте має бути потужна підтримка від держави для того, щоб людям було куди виїжджати і за що жити. Тому що кинути все, залишити і виїхати в невідомість – це важко. Що допомагає мені триматися? Мені допомагає триматися мої побратими, мої посестри. Ми всі тримаємося заради одне одного, заради своїх родин. Проте я особисто не тримаюся заради того населення, яке не живе війною. Я розумію, що наразі дуже така популярна пісня «Обиратиму себе», і це дуже круто, коли люди обирають себе, ставлять себе на перше місце. Проте, якщо росіяни досягнуть своєї мети, то вже не буде що обирати. І в рабстві вибору точно немає. Тому ще такий момент. Дуже важко триматися насправді на фронті, не розуміючи, чому росіяни нас продовжують закидати щоденно сотнями кабів, коли в нас досі немає достатньої протидії. Чому ми маємо досі думати, чим нам завтра працювати, де нам шукати ті дрони, чому в артилеристів наших не вистачає снарядів, чому ми постійно повинні звертатися до волонтерів і самі собі забезпечуючи роботу на фронті. Оце те, що дійсно ми не можемо зрозуміти. І це важко. Тому я дуже прошу включатися всіх. Я розумію, що всі втомилися. Ви не, ви не уявляєте, як я втомилася. Вже в мене просто мрія е, залишитися живою, повернутися додому. Ем, по-перше, вже маючи такий страх, що е, після завершення цієї війни почнеться наступна війна, і вона буде ще кривавішою, то я вже розглядаю там варіант життя на тому березі країни, щоб в мене був підвал, щоб в мене було Starlink, EcoFlow, тобто я цим всім запасаюся, я готуюся. Дай Бог, щоб воно все не повторилося, дай Бог, щоб ми завершили цю війну. Але для цього треба всім включатися, треба щось робити. Втомилися, видихнули, працюємо далі. Дякую.